Вишиванка, рушник вишиваний, картини. Все у хаті для щастя, любові й краси. На стіні у віночку родинні світлини, в чистій хаті батьків і дітей голоси. Добрий день, дітки! Сподіваюся, що ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами завітаємо до української хати. Українська хата – це затишна і мальовнича, найчастіше білена зовні і зсередині будівля. Переважно під солом'яним дахом, стріхою та глиняною або земляною підлогою, долівкою. Чи подобається вам, любі малята, ця гарненька хата чи порушка? Хатинка і справді гарна. І, напевно, вона не тільки така ззовні, а й всередині. Давайте зайдемо до неї. Бачите, яка світла та затишна ця господа? Тому й називається ось так – світлиця. Вона прибрана, ніби чекає когось. А може, на нас чекає бабусина світлиця? Все в ній чарівне, і якщо бути дуже уважним, можна почути багато цікавого, бо кожна річ тут уміє говорити. Прислухайтеся, немов би хтось шепоче загадку. Що у хаті найбільше та найгрубіше? Ну що, діти, не знаєте? Ще цю загадку ми не відгадали, а вже чути іншу. Я морозу не боюся, а хто змерзне, я сміюся. Бабу гріє не кожух, а веселий теплий дух. Знову не знаєте? То я вам допоможу. Скажіть, де готували наші бабусі обід, пекли пироги? Правильно, у печі. Подивіться, яка ж вона гарна, прикрашена візерунками та орнаментом. Отже, це піч загадувала нам загадки. Так, найпершою у новій хаті будували піч. Найчастіше її ставили у кутку, зліва від дверей. Про неї говорили – піч у хаті, як мати у сім'ї. І не тільки тому, що в ній варили їжу, пекли хліб, сушили збіжжя, на ній спали, лікували простуди. Піч була глибоким символом рідного вогнища, неперервності роду. Українська піч годувала, гріла й лікувала, спали і на ній, і коло неї, на припічку, лежанці або полу, дошках, приладнених від печі до стіни. Прислухайтеся, ніби знову хтось шепоче. Ліз карасик через перелазик та у воду плюх.
Хтось у хаті загадує іншу загадку. Хто це? А ось звідкіля чути шепіт. Це ж кухлик. А стоїть він разом з іншим посудом у миснику. Це такі полички для посуду, які розміщувалися з іншого боку від дверей навпроти печі. Чого там тільки немає: і глечики, і горщики, і макітри, і кухлики, миски та полумиски, горнятка та куманці. Давайте уважно роздивимося навкруги, а що ще є в хаті? За піччю стоїть ліжко, у якому зазвичай спали господарі хати. Біля ліжка висить люлька, колиска, в якій колисали не одне покоління діточок. Понад стінами стоять широкі лави, на них не тільки сиділи, займалися хатніми справами, а ще й спали, найчастіше старші діти в родині. Якщо ми пройдемо далі, то обов'язково побачимо стіл. Стіл у хаті завжди стояв у найсвітлішому місці. Він був великим. Раніше люди жили великими сім'ями, за стіл сідали всі разом, всією родиною. Замість шафи слугувала скриня. Туди хазяйка складала і одяг, і рушники та килими, а також прикраси та гроші. Чим більше поколінь жінок жило в хаті, тим більше в ній було скринь. Інколи скриня слугувала продовженням стола. Ну і, звичайно, кімнату господиня вправно прикрашала рушниками. В народі кажуть: рушник на кілочку, хата у віночку. Куток, де висіли ікони з рушниками, називався покуть або красний кут. Ось і закінчилася наша екскурсія. Дітки, запитайте своїх мам і бабусь, чи є у них рушники. Якщо так, то сфотографуйтеся з ними і надсилайте свої фото. До побачення!